Знімаємо для вас тест LED-балки ALO 30 e 12 в умовах практично повної темноти. Я мушу відійти ось так аж далеко від квадроцикла, для того, щоб охопити повну картину широчезного панорамного світла цієї LED-балки. настільки широка. Картинка настільки розсіяне в сторони її світло. Давайте спробуємо легенько трішечки повернути ледбалку в одну, в другу сторону, для того, щоб побачити, наскільки широчезне її світло, наскільки широкий її промінь. Він не такий, можливо, дальній, як в деяких інших ледбалок, але ось по ширині він точно всім дасть фору. Для тих, кому потрібна саме широка картина, для того, щоб бачити все по сторонам, широко, це точно буде класним доповненням до штатного світла, чи то квадроцикла, чи позашляховика.